Спинись, будь ласка, біля рушника. У ньому хрестики, що бережуть в дорозі. Тут рідний подих, мамина рука і слід сльози, що впала на порозі. Послухай пісню, ту, що вийшла з вітру. Вона понесла нас назустріч долі, що з роду в рід летіла, наче світло, усім своїм єством шукала волі. Глянь, вишиванка, кольорова нитка і голос предків, гілочка калини. Така знайома і рідна чорна свитка, і історична пам'ять, мов святиня. І трелі солов'я звучать у тиші, несуть крізь час любов і світло мами. У спадщині і дні ясні, і вишні, і рідний дім, що пахне рушниками. А хусточки — у них не лиш узор, тут крик жіночий, сміх і гіркі сльози. У грі сопілки вітру тихий хор, і вічність думок, що забуть не в змозі. Спинись, будь ласка, не зітри сліди. Тут пахне Україна, пахне мама, бо в спадщині і зерна, і труди, рідна земля, що пахне рушниками.